Доброго ранку, мої милі, мої хороші підписники. Вийшла оце на вулицю, треба мусор винести. У нас ще дождик пройшов. Зі мною, завітайте зі мною в А Т Б, зараз подивимося, що в них там цінова політика, які вони для нас ще придумали суперові ребуси, щоб ми їх дружно розгадували. У нас крутилась голова, і ми в обморок падали від тих цін. Ой, які зараз в А Т Б полетіли, глянемо, по чому там саме головне огірки і помідори. Маю надію, м'ясо не здорожчало. А я приходжу, а я йду до тебе знов. Ой, алокозай. Так, полетіли. Зараз ми потихоньку пройдемось, подивимося, що по чому тут. Так, дивіться, акція на хурму. десять гривень тридцять копійок за сто грамів. Перший гатунок. А це одинадцять гривень хурма піраміда. Та це не піраміда, це мала піраміда. Піраміда, вона така трошки більша є. Це теж піраміда. Вони що, ящики з ящиків перекладали гранат. вісімдесят шість дев'яносто п'ять. Зараз ми глянемо, що тут з томатами. Томат тепличний вісімдесят п'ять вісімдесят дев'ять. Та нормально, в принципі, огірок перший гатунок. дев'яносто дев'ять гривень вісімдесят дев'ять копійок огірок. Це труба рулю. Ви не хочете огірка. Оце отак. О, що тут ще є? Дивіться, яка гарна картопля. Перший гатунок двадцять вісім гривень вісімдесят дев'ять копійок. А фасована картопля. Ось її нафасували, мабуть. Перший гатунок тридцять вісім вісімдесят дев'ять. Непогано, в принципі. Що тут за з морквою? Шановні. Так, буряк чотирнадцять вісімдесят дев'ять, морква двадцять чотири гривні вісімдесят дев'ять копійок. Труба рулю. Це так, пішли далі. Дивіться, перчик салатний, класний, двадцять шість гривень тридцять дев'ять копійок. Вау, оце А Т Б. Дивіться, чорний чай, мінутка, сто пакетиків, він подорожав, шістдесят одна дев'яносто, був вже до п'ятдесяти гривень, сорок дев'ять з копійками. А чому мінутка? Напишіть хвилинка. Буде написано хвилинка, розбиратимуть.
Товари від торгової марки «Делюкс».
О, від торгової марки Делюкс рекомендує нам А Т Б.
Молокія двадцять дев'ять гривень п'ятдесят копійок. Білий по-грецьки. І густий двадцять чотири п'ятдесят. О, Марійка сімнадцять гривень сорок копійок. Бачите, акція, суперакція. Суперова просто. Галичина по тридцять одній гривні сорок копійок. Супер, супер йогурти. Ой. Що у нас тут? Сирочки, дивіться, йдуть ферма по акції. По одинадцять гривень шістдесят копійок. Грамовка вам буде там тридцять шість грамів аж. Ото розігналися прям. Розбив, наверное, штук двадцять візьму таких сирків. Не десять, а двадцять треба брати. Бо акція. Не тринадцять гривень, а одинадцять шістдесят. О, національний кешбек в А Т Б. Оце, якщо ви купите. А що на ці є національний кешбек, а на ферму немає кешбека? Що, що, що за несправедливість? Підключайте цей кешбек, вам дійсно возвращаються. У мене за жовтень прийшло дев'яносто три гривні, по-моєму, робота. Через Дію прив'язали карту і отримали десять відсотків кешбеку. А яка різниця? Це що за сироп такий за одинадцять дев'яносто? Це розумний вибір. А, а ферма що, не національний кешбек? Ні. одинадцять дев'яносто, цей дешевше, одинадцять шістдесят. Так за цього одинадцять дев'яносто, посчитайте, ще десять відсотків вам вернеться. Ну, сирки не айс, я вам чесно скажу. Вау. Вони на свою продукцію, розумний вибір і своя лінія, кешбеки поробили національні. Давно вже пора, вони на місяць опоздали. Ні, вони сразу, сразу почали, я ошиблась робити. Ну, дивіться, ще національний кешбек двадцять одна гривня шістдесят копійок на сметанку. Це ж теж, по-моєму, їхня своя лінія. А злагода двадцять три гривні тридцять копійок, нема кешбека. Ну, ну, на свою лінію, а на делюкс, інтересно, є чи нема. Щас глянемо на консерви. Вау! На скумбрію, на своя лінія, шістдесят п'ять гривень сімдесят копійок. Ну тут акції не буде, бо десять відсотків кешбеку вам вернеться. Скумбрія, своя лінія. Я таку ще не куштувала, кстати. І сардіна п'ятдесят дев'ять дев'яносто. А, ціни виросли, там вони типа вертають. А що ж вони на тунець від своєї лінії тридцять вісім дев'яносто кешбека не поставили? А треба поставити. Це ж своя лінія. М? Це взагалі була б шарах. Це так. Ви ж не забудьте підписатися, написати коментар і поставити лайк. О, дивіться, сорок чотири дев'яносто каша гречана, каша горохова. Ну, це таке, що не айс. І акцію зробили, і кешбек, типа, беріть.
Каша гречана зі свининою дев'яносто гривень дев'яносто копійок. О, на оці ще, дивіться, кешбеки зробили. М. Бачите? Супер. Так, продукти кешбеки поробили. А мені ще кульочки треба одноразові. Що тут на сири? На сири нема кешбека. Кешбек не готові сири ще нам кешбек пропонувати. На воно і тільки. О, дев'ятнадцять гривень сирочки від своєї лінії. Ну, вони не смачні, ну що я можу сказати? Ну, якщо воно не смачне, я ж не можу сказати, що воно смачне. Дивіться, як я розхвалюю торгову мережу А Т Б. Жодного поганого отзыва я не сказала. Вся продукція якісна, перевірена мережею А Т Б. І все там смачне. Вау. Так, наша ряба, філейка, вісімнадцять дев'яносто за сто грамів. М. На м'ясо кешбека немає. Чого вони не написали? Надо ж було хоч написати, хоч якийсь кешбек. Дивіться, курку можете цілу купити. дев'ять гривень сорок три копійки за сто грамів живої курки. Курка, кстати, тут непогана. Це так. Мідія теж кешбек шістдесят дев'ять дев'яносто. Це самий необхідний продукт, який ми кожен день їмо. І на ікру. Ікра імітована двадцять п'ять гривень тридцять копійок, ще й кешбек вам вернеться. Йо-моє. Труба. А на яйця кешбек є? Що нам кури несуть яйця без кешбека? Що вони так подорожали? Господи, сорок шість дев'яносто, десять яєчок, почти п'ятдесят гривень. п'ять гривень яєчко. Я, ну, ми яйця не будемо їсти, то ми раніше їли і насолоджувалися. Щас нинче з'їсти яєчко за п'ять гривень, а якщо ти одним не наївся, купи два, це вже почти десятка. І кешбека немає. М-м-м. Так, по акції можна купити чіпси двадцять п'ять п'ятдесят.
Мережа А Т Б найбільша в Україні.
Мережа Т Б найбільша в Україні.
Наші акційні пропозиції не відстають від цього звання.
М, Акційні пропозиції не відстають від цього звання.
Заходьте на сайт або в додаток А Т Б, розділ акцій, переглядайте безліч товарів із кращими знижками, встигніть закупитись та зберегти бюджет.
Оце отак. Заходьте до мене на канал, переглядайте акційні тора- товари зі знижками і зберегте сімейний бюджет. Так, о, дивіться, ще для наших четвероногих друзів теж кешбек підігнали. М? Ні, я вам серйозно кажу, то я так приколи, приколи держу. Оце оформляйте. Через Дію зайшли.
Підв'язали карту, е, в банкі, якому у вас вона підв'язана, відкрили карту, і воно вам возвращається. Ну, там можна використати їх поповнення рахунку, оплата комунальних послуг. Там п'ять позицій, по-моєму. Це отак. Так, от, бачите, теж от своєї лінії ті продукти йдуть вафлі. Вафлю. Хто хоче вафлю, десять гривень шістдесят копійок, і вам ще кешбека вернеться десять відсотків. А що тут Петя? А, мені написали, щоб я прийшла в Рошен. Ну, дивіться, тут, тут знижки йдуть зараз в А Т Б на Рошен. Ну, я схожу і там подивлюся, може, там багато ще кешбека є. Будемо там скуплятися і радуватися життю. Ще ми глянемо на еті, на соль. А чого на сіль кешбека немає? На сіль нема, тринадцять гривень п'ятдесят копійок. А сіль нам потрібна, а на цукор? А на цукор є, бачите, національний кешбек. двадцять дев'ять дев'яносто. М? дев'ять відсотків знижки і кешбек. Супер. Хуторок. Ось, хуторок. Улюблене борошно для домашньої випічки. Та і воно дійсно непоганий, кстати, оцей хуторок. Мені подобається. Дивіться, і на крупи ще поробили знижечки. Ну, це, в принципі, непогані ціни, що я вам скажу. Не буду я і задрачуватися, А Т Б. двадцять сім дев'яносто, кешбек возвращається на гречку. Та на рис, от бачите, не поставили. Я знаю чого, бо він смердить, його і так ніхто не бере. Беруть делюкси, бачите, он делюкси. На делюкси зробили, на один рис зробили, на другий, чи бумаги в них не хватило. Все ж від делюкса должно бути з кешбеком. А макарони? Що тут з макаронами, італійськими делюксами? Ой Боже, сорок вісім дев'яносто за фіга, за пів, за пів кілограма. Немає. На макарони делюкс забули. Забули поставити кешбек. Ну, забули, то забули, це ж таке діло. Так, банани п'ятдесят дев'ять гривень вісімдесят дев'ять копійок. Мандарин перший гатунок ідеальний просто сімдесят дві гривні дев'яносто п'ять копійок. Ну, пишіть уже сімдесят три гривні, господи. Жах. Ось іще горошок можете взяти теж. тридцять вісім тридцять, і тридцять чотири, і кукуруза по тридцять сім дев'яносто. Вау. Труба. Вон, квасолька п'ятдесят три гривні сорок копійок. Це ж я там в сільпо ще не була, там в сільпо ще куча кешбеку. А по півасіку, по півасіку кешбек не обнаружен. Значить, це не сильно необхідний продукт. Так що, бачите. М.
На алкогольні вироби кешбеку я не бачу. Може, він десь є скритий, а може, його зовсім немає. Заморозка. О, дивіться, тут стільки оранжевих цінників. Тут багато всього. М? Тісто. А на морозиво. Я люблю морозиво. Мені теж тут треба десять відсотків кешбека на морозиво. Хоч не сезонну, я взимку його їм, чесно вам скажу. М.